Впевнена, що ви вже підписалися на канал Двіж і натиснули там дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А тепер е, саме час зробити те саме і на сторінках телешоу «Ранок вдома».
Згоден, адже у нас в Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі ви знайдете всі наші матеріали та інтерв'ю, рецепти, сюжети і рубрики у будь-який час дня і ночі.
Зокрема, і нашу улюблену рубрику, де ми знайомимося з мешканцями притулків для тварин, які шукають своїх людей. Тож просто зараз запрошуємо до Best Friends.
Моя красуня. Доброго дня! Вітаю вас в притулку Best Friends. Мене звати Аліна, а це моя подружка Карма. Кармочка, їй п'ять років. Вона повністю здорова, вакцинована, стерилізована. І взагалі це така дівчинка, такий позитив. Це буде ваша найкраща подруга. Вона не проти полежати і на ліжечку, і погуляти, і поплавати десь в калюжі. Дуже-дуже добра дівчина, вона життєрадісна, вона прекрасно ладнає з іншими собачками, і з людьми, і з дітьми. Вона так дуже тягнеться до людини, і їй потрібен вірний друг. Я думаю, що вона потрібна вам. Якщо вона вам сподобалась, то переходьте за ку ар-кодом в наш інстаграм або на сайт та дзвоніть нам, дізнавайтеся про Карму і приїжджайте з нею познайомитись. Молодець.